Не дають падати духом та всіляко підтримують. У Чернівцях у резиденції молоді всі охочі можуть отримати безкоштовну психологічну допомогу. Консультації проводять як в індивідуальній, так і в груповій формі. Також читають пізнавальні лекції на психологічну тематику. Заходи триватимуть три місяці. Деталі дізнавалась моя колега.
В цей нелегкий для України час багато її громадян перебувають у стресі. Виснажені повномасштабним вторгненням, люди потребують психологічної допомоги. Проте не завжди є можливість оплатити послуги фахівців. Тож у Чернівецькій резиденції молоді розпочала роботу психологічна служба, яка надає безкоштовні консультації чернівчанам та гостям міста. За словами психолога, найрозповсюдженішим запитом серед переселенців є пошук опори, адже багато людей зазнали важких втрат і опинилися в чужому місті серед незнайомців.
Проблеми комунікації. Ну, наприклад, в шелтерах вони живуть, ну, багато різних людей в одному місці, такий гуртожиток, і комунікувати деколи буває складно. Ми працюємо над комунікацією, над налагодженням її.
Для того, щоб люди відкидали сумніви і зверталися за допомогою, у резиденції молоді проводять освітні лекції.
Проводимо лекції, то психоде-, психоедукаційні всякі різні проекти. Ми там говоримо про те, хто є психолог, чим займається психолог, як він може допомогти. Бо дуже часто так люди думають, що звертаючись до психолога, це щось уже зі мною не так, я вже хворий. Ні, то не так. Можна звертатися, можна отримати допомогу.
Для роботи з тими, хто потребує підтримки, використовують різні методи терапії.
Це можуть бути і індивідуальні ем, психологічні такі консультації, це може бути групова терапія і може бути така ненав'язлива терапія у такій роботі творчій, арт-терапія чи перегляд кіно, після того рефлексія. Формат зустрічі людина може собі обирати самостійно.
Так, разом з психологом обирають між груповою та індивідуальною терапією.
Цільова аудиторія молодіжного центру – це молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, але до нас звертаються і старше покоління, ми нікому не відмовляємо, ми не ейджисти, але м, саме націлена наша, ну, така м, аудиторія, яку ми дуже охоче залучаємо, це від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Наразі послуги надаватимуть впродовж трьох місяців. Згодом планують продовжити, якщо буде така можливість. Як виявилось, психологічної підтримки потребують не тільки внутрішньо переміщені особи, але й волонтери, а часом навіть і самі психологи. Тож у резиденції молоді створили групу підтримки, аби запобігти емоційному вигоранню.
Ми вирішили разом з благодійним фондом «Нова сім'я» в співпраці зробити групу підтримки для волонтерів. У нас було таких три: дві для, саме для волонтерів резиденції молоді і одна для команди. Для команди досі продовжується щотижня у нас група підтримки, аби запобігати вигоранню, аби обговорювати якісь Питання, які виникають у нас в колективі. І таким чином ми підтримуємося і намагаємося якось не падати духом і продовжувати працювати.
Найчастіше звертаються через відчуття втоми.
Наскільки я чула про запити, це е, втома, це постійне відчуття, ніби ти робиш мало. Тобто це було на початку, коли хлопці там, а особливо це було у чоловіків, хлопці там, а ти тут, ти займаєшся волонтеркою, це нібито недостатньо для допомоги, для перемоги. Ось такі були запити. Були запити, ну, звісно, втома, як відсутність відпочинку, люди відвикли відпочивати.
Звернутися за консультацією до психолога можуть як переселенці, так і місцеві жителі. Для отримання допомоги потрібно зареєструватися на платформі «Співдія». Валерія Пержун, Руслан Батюк, Тема дня, ТВА.